Чому я обрала Ж К Діброва Парк і не пожалкувала жодного дня? Я вже понад рік живу в цьому комплексі і хочу поділитись, чому це місце стало для мене справжнім домом. Тут дуже велика територія, простора, зелена та доглянута, зручно вийти на прогулянку з песиком або просто перезавантажитись після роботи. Тиша, спокій і повне відчуття, що ти далеко від міської метушні, хоча все поруч. З кожним днем тут відкривається все більше закладів та магазинів. З нещодавнього це моя улюблена кав'ярня «Алгоритм». Кожного ранку забігаю сюди за кавою та десертом. Не менш важливе – спорт. Тут є свій спортивний клуб, де можна тримати себе в формі, розслабитись або просто кайфанути від масажу. Також в комплексі працює б'юті-простір, все на місці, зручно і без потреби їхати кудись далеко. Для щоденних покупок, звичайно, є магазин і Галя Балувана, де завжди можна знайти щось смачненьке, коли не хочеться довго готувати. Ще одна велика перевага – Сирецький гай зовсім поруч. Три хвилини і ти в оазисі тиші та природи. Часто беру песика і просто йду подихати свіжим повітрям або почитати книгу під спів пташок. Життя тут – це баланс між міським комфортом та природою. Я обрала Ж К Діброва Парк, бо це більше, ніж просто квадратні метри. Це про затишок, зручність та турботу кожного дня.